У комісії в справах альтернативної невійськової служби Ставищенської районної державної адміністрації участь взяли керівники державних підприємств, установ, організацій, а також голова районної державної адміністрації Віталій Волошкевич. Причиною зібрання комісії стало звернення жителя села Красилівка Богдана Ксенофонтова, призовника 2014 року, в якому Богдан Валерійович просив замінити йому проходження загальнообов'язкової військової служби на альтернативну у зв'язку з релігійними переконаннями. І це дійсно можливо, оскільки призовник належить до діючої згідно з законодавством України релігійної організації, віровчення якої не допускає користування зброєю. Термін альтернативної служби у півтора рази довший від терміну військової служби. В результаті активного діалогу між усіма учасниками засідання комісія визначила надати Богдану Ксенофонтову довідки щодо працевлаштування в соціальні служби та у підприємства, установи чи організації державної або комунальної власності. Призовник зобов'язався всі документи пред'явити у 10-денний термін.